Всім привіт! В роботі сьогодні такі дві макіти на 36 вольт 9 ампер годин. 36 вольт. Тут, звісно, немає, тут 21. А скільки ампер годин, зараз з вами подивимося. А у нас тут що? А тут 1,5 ампер годин. Ну, два ряди. А це 3 ампер години всього. Хочу навантажити струмом 10 ампер і подивитись його реальну ємність. При струмі 10 ампер ємність набрала у нас 2000 мАч. А слідущу збірку хочу навантажити, чи зможе він тримати струм хоча б 30 ампер. Як бачимо, при струмі 30 А ємність всього 343 мАч. Подивимося, що у нас тут по опору. 12,4, а так як у нас дві паралелі, це десь приблизно 23 міліома. 11,9, ну, 22, нехай. 23, 24, десь так приблизно. Потім заміряємо вже. І тут у нас, ну, теж 22. Що на слідущий? 22. Теж 22. 22. Ці елементи в нас не є високострумовими. З таким опором будемо ставити EVE 25P з током віддачі 20 А. Поставив ЄВи. Така зварка, все проварено двойною стрічкою. Вдалося навіть поставити індикатори на одному і на другому. Так як в корпусі це не просто вилитий корпус, а заглушка така ось. І тепер буде показувати. Так виглядає вже в зібраному корпусі. Індикатори працюють. Кнопка нажимається. Сам корпус доволі ще непогано виглядає, не прям з дешевого такого пластику. Тепер буде гарно і справно працювати. На кінець давайте вже заміряємо опір цих елементів, що тут стояли. 23,9, міліом, як я й говорив, десь 24, 22, 23,4, 24,7, 30, 25,6, 24,7, 25,7, 23,2, 23,7, 26,1, 24,3, 23,5, 23,8, 23,8, 23,5, 25,3, 24,4, 23,8, 23,8, 24,4. Сильного розбалансу по опору немає, проте цей опор зависокий для інструменту. Забув сказати, тепер кожна збірка буде по 5 ампер годин.